Одягаємо ремінно-плечову систему, яку завчасно підганяємо під себе, фіксуємо платформу. Дана платформа регулюється в нас по висоті. Якщо вона нам заважає, ми можемо легко її скинути. Так. Схиляємось вперед, фіксуємо на тазові. Ми бачимо всю площу захисту даної броні. Всі елементи в нас підганяються, бедра підганяються вище, напашник по потребі вкладається всередину і захищає по Р П С. Плечі, як і доп. Елементи даної броні, знімаються. І що є взагалі особливістю даного бронежилета, це невисока шия.